Всім привіт! Ми йдемо наряджати ялинку да
Всім привіт! Сьогодні ми з Богдашкою будемо прикрашати ялинку у дворі. У нас вже заготовлено багато іграшок, котрі ми зробили самостійно своїми ручками. А також ми знайшли невеличкі м'які іграшки, котрі теж повісимо на ялинку. Не перемикайтеся і поїхали прикрашати. Ось такі у нас є балеринки-сніжинки, котрі ми також повісимо на ялинку. Богдашка, що ми ще повісимо на ялинку?
ялинку.
Ліхтарики, точно! Ось такі наші саморобні ліхтарики, ми їх також повісимо на ялиночку. Ось таких сніговичків. Ти куди йдеш?
Наряджати ялинку.
Прикрашати ялинку? Ну пішли. Ну що, Богдашка, ми прийшли до ялинок? Да, яку будемо наряджати? Оцю велику? Давай середню. Давай, оцю середню. Прикольно бочка вийшла. Ну що, ось така у нас вийшла прикрашена ялинка. Вже веселіше виглядає, наче. Ми повісили сюди іграшки, наші ліхтарики, поробки, кульки, наших балерин, сніжинки. Прикольно виглядає оця балеринка. Котиків, песиків. Виглядає вона прикольно. Панда на ялинці. А ще, як сказав Богданчик, то африканським тваринам теж потрібно свято Нового року. Тому у нас отакі от вирізані наліпки. Тут у нас є і слон, і леопарди, і гепарди, і навіть зебри. Коли не буде вітру, взагалі буде прикольно виглядати. Куточок африканських тваринок. Ось така у нас вийшла чудова прикрашена ялинка. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Ти добавив.
Кажи, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей, друзі, бувайте!